На планеті, де навіть найдальші куточки можна знайти у Google Maps, досі існує місце, куди не ступала нога цивілізації. Місце, де живе плем'я, яке не знає ні колеса, ні електрики, ні навіть вогнепальної зброї. І вони не дикі, вони вільні. Це Сентинельський острів, і ви туди не потрапите ніколи. Сентинельський острів – крихітна ділянка суші в Бенгальській затоці, на схід від Індії. Він є частиною Андаманських островів, але офіційно належить до території Індії. Його площа всього шістдесят квадратних кілометрів, але цей клаптик землі повністю закритий для світу. Цей острів вкритий густими тропічними лісами, тут немає доріг, електрики, будівель, немає інтернету. І найголовніше, тут живе одне з найтаємнічніших племен на планеті. Сентинельці – це одне з останніх у світі племен, яке не має жодного постійного контакту з цивілізацією. Вони, ймовірно, є нащадками перших людей, які прийшли в Азію з Африки понад п'ятдесят тисяч років тому. Вони досі живуть на рівні кам'яного віку, використовують списи, луки, дерев'яні човни. Невідомо навіть, чи вміють вони добувати вогонь. Сентинельці агресивно реагують на будь-яке наближення. Коли до острова підпливають судна, вони стріляють з луків. Навіть гелікоптери обстрілювали стрілами, коли ті пролітали над островом після цунамі. Ніхто не знає точно, скільки їх, за оцінками від тридцяти до ста п'ятдесяти осіб. У двадцятому столітті влада Індії кілька разів намагалася встановити контакт. Їм кидали дари, кокоси, пластик, інструменти, але сентинельці або ігнорували їх, або стріляли в чужинців. У дві тисячі шостому році двоє рибалок випадково наблизились до острова. Вони були вбиті. Навіть військові не змогли забрати їхні тіла, настільки небезпечно там висаджуватись. У дві тисячі вісімнадцятому році американський місіонер Джон Аллен Чао нелегально проник на острів, намагаючись проповідувати християнство. Його вбили відразу ж після висадки. Цей випадок викликав міжнародний резонанс і ще раз довів – контакти можуть бути фатальними, передусім для самих сентинельців. Індія ухвалила спеціальний закон – наближатися до острова ближче ніж на п'ять кілометрів суворо заборонено. Це зроблено не лише для захисту дослідників чи туристів, а й самих сентинельців. Їхній імунітет не знайомий з хворобами цивілізованого світу. Звичайна застуда, вірус грипу або бактерії можуть знищити все плем'я. Це не просто етнографічна цікавина, це живий музей людської історії, який ми не маємо права зруйнувати. У світі, де все контролюється, вимірюється, сканується, Сентинельський острів лишається білою плямою. Він провокує наш інтерес, страх і захоплення. Це місце показує, не все підкорено, не все повинно бути в YouTube. У той час, як ми будували хмарочоси і штучний інтелект, хтось досі виготовляє луки з бамбука. І, можливо, вони – останні справді вільні люди на землі. Сентинельський острів не просто клаптик землі в океані, це дзеркало, в якому ми бачимо межі свого розвитку.
Чи дійсно ми стали кращими, коли побудували смартфони? Або щось втратили по дорозі? Іноді найбільша мудрість – це залишити когось у спокої. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал лайком та підпискою. Попереду ще більше неймовірних тем про природу, історію і загадки світу.